Привіт, народ. Значить, є в нас така мікрозаказ, попробуємо, чи вийде. Від поршневе кольцо від якоїсь мототехніки. Ну, приїхало в коробочці від Штіля. Поршневе кільце має в нас толщину по мікрометру 1,5 мм в мінусі 2 сотки. Задача зробити його толщиною 1,2 мм, ну так само в мінусі 2 сотки. Ну, попробуємо. Я не знаю, чи вийде. Так, зараз обкладемо. Обкладемо бляшками. Попробуємо. Я поставив спеціально малу плиту, бо велика має дуже широкі полюса. І відповідно, коли шліфуєш, то воно, ну, вона не так сильно тримає, як ця. Як оця от. Як механічна. Тут частіше полюса йдуть. Зараз я підберу бляшки, попробуємо. Так, бляшки 0,8. 0,8 знайшов бляшки. Обкладаємо. Можна зробити як? Можна зробити таку гільзу. Кольцо таке, яке всередину оте кольцо стане і нібито як мало би тримати. Так, включаємо магніт. Ну, я знаю. Побачимо. Три десятки, то є що шліфувати. <clears throat> Камінь заправив на тонко. Хід виставили. Так. Поїхали. Поїхали. Гідравліка. Так. Ну, то заберемо. Я хоч бачив, коли воно торкнеться. Зараз десь має брати.
Почало брати. Вже перейшов повністю. Так, три десятки, так? Ну давайте. Так, по півтора сотки. Тому що деталь дуже ніжна. Кольцо чугунне, до речі. Що ж закінчується, треба доляти. Ну от я вже 6 сотих зішліфував. 8. Дуже помаленько. Десяточка. 12 сотих. Ну отак от іде. Мікро, мікро. Там та плита би не втримала його. Ніяк. Ми зараз шліфанемо її 2,5, 2,5, 2,7 десятки. І попробуємо поміряти, що воно каже. Бляшку зачіпає, іскра йде. Так, ми наближаємося до 2,5 десятих. Так, 2,5 десятки я вже зняв. То фактично нам ще лишається десь 5 соточок, але ми мусимо зняти, переміряти, що каже. Давайте знімемо ще соточку. Заусню підчухує на бляшці.
Так, походили, хватить. Витримаємо. Дуже ніжна деталюшка. <clears throat> Так. Що каже? Три сотки. Давайте поміряємо, чи паралельність є. Є чітко. Ну, той крайчик. Так, значить, у нас дві десятки в плюсі 4 сотки, 3 сотки. Значить, нам потрібно в мінусі 2, правильно? Тобто ще 6 соток треба. 6 сотих треба дерти. <clears throat> Витираємо все. І ще раз кладемо. Та плита тримає його навіть без включення, але то не є надійно. Так, 6 сотих, поїхали. О! Ну що далі, щоб ту бляшку стерли. Так, 6 сотих. Сотка, дві.
Є. Три, чотири. П'ять. П'ять. А що я сказав 6? Не знаю. То має бути все окей вже. Оце ж було в плюсі 3. Правильно. А має бути в мінусі 2. Так. Ще м такого не робив. В одній класній книжці, я вам зараз покажу, описана дуже цікава технологія шліфовки поршневих кілець. Ну-ка, що вам каже мікрометр? А що ти, чоловіче? Видно вам, ні? Мінус і 2 сотки, чітко. А ну, кінчики поміряємо. Чітко. Дивіться. Що ти? О, робота зроблена, тільки розмагнітити ще треба. Зараз я вам покажу одну дуже цікаву технологію. О! Я знайшов. Я як мотоцикліст маю такі книжки. І тут, в цій книжці, описана дуже цікава технологія. О, дивіться, от навіть малюнок є. Подгонка кольца по висоте. Рисунок 2,2. І читаємо. Перед установкой новых колец их необходимо подогнать по высоте в соответствии с размером канавки поршня при помощи напильника или наждачной шкурки. Рисунок 2,2. Тобто або отак, або отак. Тут ще один є такий якби Ляп, конструктивний ляп, інакше я це не назву. Зараз, зараз. Про розпредвал. Я думаю, що ви це, може, і бачили. А во. Как в гаражных условиях восстановить кулачки распределительного вала? В гаражных условиях кулачки распределительных валов восстанавливают следующим образом. Изготавливают на токарном станке деревянный круг диаметром 180-200 мм и толщиной 21-20. Деревянный круг. Затем от наждачного полотна отрывают полоску шириной по толщине круга, а по длине такую, чтобы иметь возможность 2-3 раза обмотать. В этом месте, где полоска закончится, ее закрепляют двумя-тремя медными гвоздиками. Круг устанавливают на ось заточного станка или в центрах токарного станка. Станок запускают и аккуратно шлифуют по радиусу кулачки в местах их обработки. Поняли? По як треба робити? То книжка, книжка, то ж тут не це, хто то видавництво. Редактори, комп'ютерна верстка, все. Ну, коротше. Не вмію я працювати. Удачі всім. Так, Юра продає свій поворотний стіл, бо хоче купляти собі глобусний. Продає стіл. У мене був аналогічний стіл. То є в нас що, на 300, так? На 300. А ну зараз лінійкою кинемо. На 300 мм поворотний стіл. Ну, гарний стан. Все. А ну що? Та 300. То такий, як у мене був. Так, 300 мм, ну все, стан good. Шкала, все тут, лімбик, все тут як має бути. Коротше, кому треба, значить ціна 3000 гривень. Стан зашибісь. То стіл від цього. Або від фрезерного, або від координатки. Зажими працюють, все окей. Коротше, отака пропозиція. Вдогонку до попереднього відео. Тут ще заглушка стоїть. Ну нічого не це, нічого йому не бракує. Комплектний.
Всередині морзи 4, вага десь кілограм, ну я знаю, 50-45, отак от. У мене був такий стіл, я продав. То. Коротше, кому треба, тут три пази. Тут три пази. Рим болти. То є механічний пошук нуля. Я вже потім розібрався з цією штукою. Віджима. О. Механічний пошук нуля отут є. Можна настроїти кінцевик, що воно спрацьовує. От, ну, хороша річ. Крутиться плавно, без заїдань. Все окей. Коротше, кому треба, пишіть на мейл той, що під відео. Отако. Все.